Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Ось і почався вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так швидко, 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 вже середина січня. Час летить. І давайте з вами подумаємо, поговоримо, що ж готує дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас, для українців за кордоном. Як ми можемо читати в інтернеті і слухати різних блогерів, все менше і менше країн залишається, які, в яких просто жити українцям, так як було на початку, на початку повномасштабного вторгнення, коли всі виїжджали, коли всіх приймали, платили допомогу і створювали різні умови. Зараз по різним країнам ці всі умови якби обрізаються, дуже мало країн платять допомогу для тих, хто не працює. Я знаю, в Польщі залишили тільки допомогу на дітей, і то конкретно я вам не можу сказати, що це таке, скільки і наскільки. Деякі країни, як я слухаю, читаю, дають на якийсь термін допомогу, хтось допомогу, хтось безкоштовне житло, коли українці приїжджають в країну, для того, щоб вони змогли якось облаштуватися, знайти роботу, знайти собі житло, і на якийсь час їм дають або допомогу, або безкоштовне житло. Ну, от якось так. В Нідерландах е, таких змін ще великих немає. Е, значить, так як і були в нас умови по, безкош... по тимчасовому захисту, так і залишаються. Єдина зміна – це, що хто працює, почали платити за комунальні послуги сто п'ять євро, хто проживає на локаціях. І хто працює. Хто не працює, цих сто п'ять євро не платить. Локації є різні в Нідерландах, як відомо, на якихось локаціях все включено, як то кажуть. Українців годують, тому вони отримують, українці, кожен там шістдесят євро на місяць. Це дуже такі малі гроші, які можна тільки, ну не знаю, щось собі там якусь дрібничку купити і поповнити карточки для проїзду. Ось. А на тих локаціях, де є кухня, де не годують, платять десь приблизно триста євро чи триста з чимось. Це я про допомогу для тих, хто не може працювати. Ось такі, друзі, умови в Нідерландах, вони продовжуються, ніяких змін ще немає. Якщо ви приїжджаєте, є місце на локації, вас туди влаштовують і ось так, або платять вам шістдесят євро, ви оформлюєте, або триста євро, там, де є кухня і де ви можете готувати. Потім ви можете шукати собі роботу йти, ну, вірніше, отримувати спочатку документи, бі ес ен номер, стікер, і коли ви це все отримали, ви можете йти е, шукати роботу. Так все і залишається поки що. Ніяких змін в Нідерландах немає з цим.
От. Але ж в мене на каналі є такі коментарі. Виїхали, там і сидіть, не вертайтеся, нікому ви в Україні не потрібні. Але я хочу сказати, що навіть тим, хто захоче залишитися, це не так просто зробити. І от я вам зараз розповім, що таке залишитися в Нідерландах після тимчасового захисту, якщо буде така можливість. Зараз її ще немає, ще не прийняли ніякі такі документи, які можуть поміняти тимчасовий захист на якийсь інший вид легального перебування в Нідерландах. І я вам зараз розповім, що це значить. Значить, коли закінчиться тимчасовий захист в березні двадцять шостого року, ще буде надано один рік на те, щоб українці могли подумати, спробувати, залишитися, повернутися. На це розраховують дати ще один рік. І ніхто нікого виганяти не буде. Будуть такі умови, що ті українці, які не працюють, не мають гарної зарплати, не мають постійного контракту, не зможуть зняти житло, вони просто вимушені будуть їхати додому або в якусь іншу країну, де з цим легше. В Нідерландах, як ви знаєте, дуже висока зарплата, це одна з найбагатших європейських країн, але дуже-дуже дорого житло, і його тут мало, і дуже важко його знайти. Тому подумайте самі, навіть якщо у вас буде зарплата дві з половиною тисячі, вам треба буде виняти житло, заплатити за медичну страхівку, якщо є машина, треба податки на машину платити, треба платити великі податки на підтримання цієї країни. Як відомо, тут платять дуже великі податки, і їх використовують на благоустрій країни. На сміття, на вивіз сміття є податки, дуже на каналізацію, ну, дуже багато різних податків. Тому це не така вже й велика зарплата для того, щоб можна було залишитися в Нідерландах. Ну, давайте ще раз повторимо. Для того, щоб зняти житло, треба мати постійний контракт. Треба мати зарплату не менше, ніж дві з половиною тисячі, наприклад. Житло ви на таку зарплату зможете зняти тільки кімнату. Квартиру ви не зможете зняти, тому що це вже буде коштувати півтори тисячі, дивлячись від регіона, плюс комунальні, плюс всі податки заплатити, і на життя вам залишається дуже-дуже мало грошей. Так що на цю зарплату не прийдеться вам розкошувати в Нідерландах.
Ось тому, друзі, проста така відповідь. Ніхто нікого не буде виганяти, а просто життя українців прирівняється до життя голландців, а як відомо, голландці на таку зарплату, якщо вони знімають житло, то вони зовсім-зовсім не розкошують. Ось така, друзі, ситуація. Що стосується роботи, то в основному українці працюють на роботах, це нульовий контракт, який дає зарплату до двох тисяч євро. І коли ти живеш на безкоштовному житлі або платиш мінімально сто п'ять євро, хто працює на локаціях, зараз платять за комунальні послуги, то це можна навіть ще й накопичити якісь гроші. Постійний контракт, він уже кращий, тому що він перший підписується на півроку і якісь гарантії роботодавець дає, відпускні вісім відсотків в основному платять. І ось, друзі, така справа з роботою. Ну, роботи, як ви знаєте, в Нідерландах прості для українців. Дуже важко влаштуватися на якусь роботу по спеціальності, по своїй освіті. В основному це хаускіпері, це клінінг по готелям, робота в теплицях. І ось є такі цікаві роботи, про які я знала нещодавно, це збір букетів. Є такі великі компанії, їх дуже багато в Нідерландах, де займаються складанням букетів. І туди беруть жінок. Що таке робота на зборі букетів? Вам дається зразок, якийсь букет, даються всі складові цього букету, і ви повинні по цьому зразку скласти букет. Це такий конвейер. Хтось стоїть, складає ці букети, потім хтось е, обмотує, зв'язує ці гілочки, хтось одягає целофан або папір, потім обрізаються ці всі края, щоб було рівненько, красиво, клеїться стікер стіною, і все, букет готовий. Він ставиться в відро на перевізку такий контейнер, і повезли в машину грузову, яка буде вже розвозити по супермаркетам. Ці букети ми бачимо в супермаркетах, які складаються на цих фірмах. Це доволі така непогана робота, цікава робота для жінок, особливо з квітами. Так, друзі, я вам дуже вдячна за увагу. Я по статистиці бачу, що мене дивляться з різних країн. Напишіть, будь ласка, як у вас, чи змінилися якісь обставини на проживання українців в ваших країнах перебування, де ви перебуваєте. Буде дуже цікаво почитати з перших вуст і мені, і, я думаю, всім нам, дорогі мої глядачі. А сьогодні я вам дуже вдячна за увагу і далі буде. Перший раз в цьому році приїхала на дачу.
Дивіться, яка класна сонячна погода сьогодні. І ми з вами подивимося, як же тут наші дачі себе почувають. Сусід щось робить тут, обрізає дерева. Дивіться, як пообрізав. Геть пообрізав. Я вже так скучила, скучила. Думаю, ви теж скучили, так що запрошую вас до себе на дачу в гості. Зараз будемо дивитися, що у нас тут є цікавого. Добре, що така погода класна, сонячна. Заходимо. Так, ну що, ось такий вигляд має, має наша дачка. Друзі, і зразу-зразу біжу до тюльпанів. Дивіться, ось тут я садила гіацинти і тюльпани, і вони вже попрокльовувалися. Ви дивіться, що робиться. Сьогодні в нас середина січня. Дай Бог, щоб не було морозів. Так, біжимо тепер на іншу грядочку з тюльпанчиками. Ось тут я садила, друзі, в контейнерах. Теж, бачите, прокльовуються, але тут менше сонечка. Воно тут після обіду. Ну, не сильно ще проклюнулися. А ось такий часничок, дивіться вже. Ммм, класно. <laughs> О, як мені приємно приїхати, подивитись, що тут робиться. А це наша калина. Не хочу відкривати, але я бачу, що там такі, знаєте, живі бруньки. Нехай росте. Сусідський город. Все перекопано. Порядок, красота. Зараз подивимося ще полуничку. Місцями, де сонечко не пригріло, ось такий був мороз. Мороз був мінус два вночі.
Полуничка. Є зелені листочки. Вона, мабуть, не боїться морозів, так? Ось така полуничка на сонечку. Тут ми восени розчищали цю ожину, не прибрали. Це буде робота для весни. І ще треба буде розчищати ожинку. І ось тут трошки, бачите, крига. Підмерзла, значить, мороз був. Все-таки мороз був. А як себе почуває інжир на морозі? Ну, бруньки отакі зелені є. Не попідмерзали. Так, ця квіточка змерзла. Ну, нічого, я її обріжу весною. Може, все-таки щось буде нове. Якісь ці пагонці від неї. А цим маргариткам і немає і вади. Хм, ніколи я ще на другий рік маргаритки не залишала у садочку. А ці, бачите, ростуть. Як цікаво. Побачимо, що буде весною. Так, а ось це, друзі, мишачі гіацинти. Ви бачите, які вони вже? Прямо вони почали ще восени вилазити і отакі вже виросли за зиму. А це гвоздичка. Гвоздичка гарненько розростається. Ломикамінь трошки підмерз. Але там ще є брунячки красиві. Ну, тюльпани мене вразили, чесно кажучи. Ось так, друзі. Така зима на голландських дачах. А це наші туйки. Трошки, бачите, кінчики позмінили колір. Ось так от виглядають на сонечку. Я сподіваюся, що вони позеленіють на весну. Оці маленькі туєчки такі.